Не можу запам'ятати, хто написав які твори на НМТ з української літератури, я зараз допоможу. Отже, перший лайфхак: придумуй асоціації. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про твір «Інтермеццо», то уяв. Не можу запам'ятати, хто написав які твори на НМТ з української літератури, я зараз допоможу. Отже, перший лайфхак: придумуй асоціації. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про твір «Інтермеццо», то уяви, як Коцюбинський, саме він є автором цього твору, написав цей твір, уяви його в сонці або щось подібне. Другий лайфхак – картки з фактами. На одній стороні напише автор, на другій стороні твір, який він написав, і грайся з цими картками, повторюючи. Лайфхак третій. Додай гумору. Тобто, уяви, наприклад, як Леся Українка розмовляє з тобою про контрспам сферу. Просто і весело. Став вподобайку, якщо щось запам'ятав і було корисно. Далі більше цікавого.